Урок української мови. Сьогодні ми з вами переходимо до такої нової теми. Ми майже з вами закінчили вивчати іменник. Сторіночка 118 у підручнику. У нас тема, погляньте уважно, ось ми переходимо. Навчаюся вживати прийменники і закінчення для зв'язку слів у реченні. Для прикладу, що це означає, діти? Що таке прийменник, ми з вами вже безумовно вчили. Ну, давайте розберемо самий простий приклад. Читаємо. Взимку годівничка, порятунок, горобець і синичка. Здається, що все добре, на перший погляд. Але ж нас немає тут ком. Так? Це в нас не просто перечислення якихось слів, так? Перерахування якесь їхнє. Це у нас позиціонує себе як речення. Але чи є це реченням? Чи можете ви сказати? Не дуже схоже на речення, правда? Немає тут зв'язку слів у речень, щось не так. А ми пам'ятаємо, що прийменники у нас якраз активно слугують для зв'язку слів у реченні. І пам'ятаємо також, що вони безпосередньо зв'язані з іменниками. Та? У нас іменники мають якісь певні закінчення. От давайте поглянемо. Взимку годівничка, порятунок для горобця і синички. Ось у нас з'явився прийменник для, одразу з'явилися ось такі закінчення, і ось у нас повноцінне речення. Так, давайте ж подивимось. Іменники зв'язуються з іншими словами в реченні за допомогою закінчень та прийменників. Зима без снігу, весна з дощами. Наприклад, якби не було прийменників у реченні, відповідно, в нас ось тут закінчення щезли. Було б зима – сніг, весна – дощ. На речення не схоже, правда? Давайте уявимо себе в ролі редакторів чи редакторок, поглянемо на завдання 1. Прочитаємо цей текст, а ви скажете, чи є тут якісь помилки, чи, можливо, чимось незвичайний цей текст. Чи знаєш ти, як синички зимує в Україні? Як вона шукає собі їжа? Синиця – велика трудівниці. Готуватися зими вона починає ще влітку. Проте взимку їй не завжди вдається знайти свої схованка, тому не забувайте насипати насіння в годівничка. Чи є щось не так у цьому тексті? Так, неправильно поставлені слова в неправильну форму. В нас немає закінчень, відповідно, втрачається трошки сенс. Давайте ж з вами спробуємо правильно прочитати текст.
Зупиніть трошки відео, можливо, ви подумаєте. Чи знаєш ти, як синичка зимує в Україні? Як вона шукає собі їжу? Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зими вона починає ще влітку. Проте взимку їй не завжди вдається знайти свої схованки, тому не забувайте насипати насіння в годівничку. У нас змінювалися закінчення, так, ми обов'язково тут навіть могли додати певний прийменник. З прийменником краще звучить ось це речення – готуватися до зими. Так, далі розглядаємо з вами вправу другу. У вправі другій нам треба з вами поставити свої закінчення. От завдання таке, зараз натиснути на паузу та усно самостійно. Можна взяти в руки олівець та прямо у книзі красиво позначити закінчення там, де вони потрібні. Але не забудьте, ми не сильно давимо на олівець, щоб можна було стерти. Тиснемо на паузу і працюйте. Читаємо текст. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими здаються снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками, а під час лютих морозів червонобокі пташки сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти якусь ягідку чи зернинку. Особливо полюбляють снігурі ягідки горобини. Скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь проблеми з розставленням закінчень? Завдання третє. І ось якраз третє завдання і буде вашим домашнім завданням. Ну, по-перше, треба прочитати ось цей текст. Але тут є переплутані абзаци. Будьте уважні. Тут таке маленьке уточнення, так, дітки? Тут треба передвинути всього, ну, майже, я б сказала, одне речення або два речення, і тут зразу вже стане повний текст. Тобто будьте, будь ласка, уважні, не потрібно мудрити. Тож, вам треба повністю переписати текст, розставляючи абзаци так, як це потрібно, а після тексту виписати прийменники разом з іменниками, з якими вони вживаються, і позначити закінчення іменників. Давайте одну хвилинку читаємо самостійно цей текст. Як цей текст має звучати?
Рябчик не може жити без лісу ні восени, ні взимку, ні навесні. Ні влітку птах не полишає лісу. Тут він завжди знаходить чим поживитися. На деревах він спочиває, чудово літає між вітами, жодної гілки не зачепить. У лісі від ворогів ховається, притулиться до стовбура, притихне, і не помітиш його. Чи то дерево, чи птах. Стовбур рябий і птах рябенький, плямистий. За плями і прозвали його рябчиком. Не такий вже й великий цей птах, завбільшки з голуба. Ось так ми переписуємо цей текст красиво, каліграфічно, обов'язково зберігаємо всі розділові знаки. І після тексту з абзацу через кому виписуємо прийменники разом з іменниками. Наприклад, за плями. Закінчення «и». Без лісу. Закінчення «у». Ще пробуємо знайти прийменники з іменниками. Будьте уважні. Ось і все. Завдання в нас закінчується. Дякую за увагу!